Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, день Богоявлення. Сьогодні ми приходимо в храм Божий, щоб почерпнути воду, через яку ми сьогодні маємо духовне зцілення. Ми сьогодні маємо зцілення від наших хвороб. Сьогодні вся вода по всій вселенній очищується. Колись вода була трагедією для людини, тому що став на цьому світі Божому потоп. І люди боялися цієї води, цієї смерті від потопу. І Господь, як люблячий Отець, Він промишляє, Він заботиться про своїх дітей, і Він безгрішний іде сьогодні до річки Іордана і звертається до пророка Іоанна Хрестителя, щоб він хрестив його. Господа до хрещення майже ніхто не знав. Відбулося народження. Чаяння продовжувалося. І до кінця ніхто не зміг збагнути, тільки одні праведники це все созерцали, це все продумували, цього всього чекали, але до кінця знову ж ніхто не міг і думки чіткої знати, як це все далі відбудеться, діло спасіння людства земного. І ось Господь сьогодні окунається в річці Іордан, і сьогодні через воду, яку Він освятив, Він дає нам ось це джерело благодаті цієї води, уже живої, уже очищеної, вже не потоп нас страшить, а вже ми водою очищаємося від всякої скверни. Сьогодні, коли такий приклад нам Христос дарував, приклад перший – це смирення. Господь, не мавши, не маючи потреби, Він входить в Йорданську ріку. Друге смирення подає нам Іоанн Хреститель, а це він в першу чергу дає Знань- дає нам е, урок, як будто і смиритися. Но коли ми смиряємося і не виконуємо волю Божу, то це означає, що ми гордимося. Не один раз, навіть я, архієрей, запропоновую людині, чи прийняти там сан, чи постригтися в монашество, людина відказується. Я подумаю, то що Христос сказав до апостолів: іди за мною. І, і що? Вони дуже довго міркували, чи вони кинули свої е, рибальські о, справи і вони слідували за Христом. Так само і в земному житті. Іоанн Хреститель відчув, що він недостоїн, але він послухався, він смирився і він зробив те, що Господь благословляє. І сьогодні, браті і сестри, в цей день Богоявлення ми маємо сьогодні чітку ясність про Святу Троїцю. І сьогодні ми, дорогі браті і сестри, благодаримо Бога і славимо Бога за Його любов, за Його промисел Божий, що Він нас веде ось такими складними для нас уроками, но спасительними. І всі діяння Божі нас сьогодні повинні дисциплінувати, щоби і надальше перебувати в цій благодаті і жити, як Господь повеліває всім нам. Амінь.
Спаси Господи.